Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже на Дніпрі, як завжди. Останнім часом стараємося їздити через день, через два, як нема морозів. Якщо мороз намерзла, як в даній ситуації, то ми чекали 4 дні, що трошки розтаяло. Погода супер. Ось і дивіться, сьогодні, по-моєму, 10 січня. Сонечко пече, дивіться, які простори. Ну, ми йдемо по цим просторам до села, доходимо до села, затоплене село, скажімо так, і там почнемо копати, почнемо вести пошук. За нами ось друзі наші йдуть також, доганяють нас. Так що ми, друзі, йдемо, йдемо. Йти нам ще багато, ще кілометра півтора йти точно, вже кілометри пройшли, ще півтора, мабуть. Ну, це нас не стримує і ми йдемо. Друзі, дивіться, ехо війни, минулої війни, другий. Це шрапнельний стакан, пояски ціленькі, все. Він вже не опасен, він пустий. Це просто шрапнельний стакан. От я б його забрав, але ж нести туди і назад, не знаю. Зараз прикопаю, мабуть, і назад заберу його. Ось така знахідка очима, дивіться. Минулого разу я знайшов такий поясок цілий, в одному місці розбитий і так цілий. Да, непогана така штукенція, візьму додому. Назад буду йти, зараз прикопаю, щоб ніхто не знайшов. І все, і він мій. Ось, друзі, дивіться, отакий замочок ногою піддів, буцнув, а потім дивлюся, тут верхова монетка. Ось його, бачите? Совєтик. Совєтик, 2 копійочки. Прямо зверху. От цікаві діла, да? І тут є верхові. Так, що тут у нас? 1956 чи щось таке. Ось такий ранній совєтик зверху прямо. Ну, красота. Забираємо, друзі. Забираємо. Тут ось поруч горшки биті лежать, дивіться, що хочете. Тобто ми вже дійшли до села. Ось такі діла. Так, йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, неподалік від тієї двушечки, де я очима побачив, дивіться, 3 копійочки викопав. Теж такий чіткий-чіткий сигнал. Сьогодні я вийшов копати зі снайперкою, а снайперка в мене є на приборі Рутус Alter 71. Вигулять сьогодні вийшов цей прибор і дивіться, реально, ось вони, знахідки. Так що йдемо далі.
Друзі, дивіться, Юра гранату підняв, лімоночку. Що тільки не можна знайти тут, друзі, що тільки не знайти, все є. Почистити, вона буде ще непогано. Ну, такий корпус. А в мене, друзі, я вже не став вам показувати, думаю, потім покажу. Ось такий брилянт, друзі, знайшов. Дивіться, да? <laughs> Ну куди воно таке все ставилося, я не знаю. А, таке стекло. Йо-моє. Ну чим не брилянт, да? Так що, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, вловив перший раз такий чіткий-чіткий сигнал. Дивіться. 116. О, б'є вже железякою, точно вже не монета. Ну такий чіткий сигнал. Ну, це вже не монета, це вже я бачу якась шмурдятина. А це шмурдятина називається, друзі. Ні, думав від самовара, але це якась алюмінієва миска була. Ось така штукенція. А била так чітко 116, наче під велику-велику імперію. Ну, увы, друзі, увы. У Юри там вже є імперія, є, советики є, а в мене поки тільки два советика. Так що йдемо далі. Ось, друзі, і в мене черговий мідний монітос, било так чітко-чітко. Але, на жаль, не імперія. Одна копієчка 1924 року, які штампувалися на царських заготовках. Ось такий монітосик. Ну, в будь-якому случае, монетка, ми її забираємо, друзі. Ось хочу вам показати. Дивіться, лежать зверху скільки металу, скільки всього. А ось кирпич якийсь з ініціалами АС. Є люди, які збирають такі кирпичі, але ж нести їх отсюда, ну його нафіг. Сюди йшли, знайшли два шрапнельних стакани. Я один вам показував, а другий знайшов, Юрій віддав. Так що і попадається тут різне, різне. Ось, друзі, дивіться, камрад викопав яку офігенну річ. Ціленька, головне, диви. Все ціленьке. Знак отличник стрільби. При царизмі чи ні? Не читав?
Это награждались
Я не знаю.
А тут є твердий знак за отличную стрільбу.
младшие чины за отличную стрельбу. Я в прошлом году выкопал точно такой.
А, не царський. Тому що тут було б стрель, було б.
Як не царский?
Ну, це совєтський.
Може бути.
Стрільбу.
Можливо.
Нема твердого знака ніде. А в тебе там твердий знак був.
А.
Ну да, їх разновидності є, два вида.
Да, їх даже. Ну диви, цілесенький, сказка, да? І срібло насмикав, диви. Ніфіга сі, ну ти
Да-да.
Та тоді тінь.
Не, я же не мешаю, тени нету.
Диви, диви, ніфіга собі.
Тень там.
І бриллиант даже є у тебе, диви.
Тень.
Ну, у мене більший бриллиант, зараз я покажу. Це в тебе херня, блядь, проти мого, блядь. Диви.
Ну, та да.
Алмаз?
<laughs> Алмаз?
Це десь на люстрі був, да?
Яке люстра? Це кольцо царське було таке. Ти що? Диви. Оп, оп, спасибо, Юра, спасибо.
Тихенько.
Да, держи. Все це на місці, нічого не впало.
Все. А, бачиш, що. М'який знак вже знаю, є, м'який знак.
Що, ще щось? Советський. Мягкий є, а то твердий обычно, там
Три. А.
А то ж цим типу.
царів, да, з таким зигзагом там, то, блядь, з виєбоном, блядь.
Угу. Угу. Ну, то я ж просто знаю, що.
Та яка разниця, отличний значок, ти що, блядь.
А ну дай гляну.
Він ще й гроші стоїть, блядь.
Конечно, що стоїш.
Ось, друзі, дивіться, сліди. Хтось тут пройшов і прямо над монеткою пройшов. Дивіться, верхова монетка. Я вже бачу, що це царьок. Одна копієчка Миколи Другого. Дивіться. Точно. Хтось прямо по ній пройшов зверху. І отак. Ну тут железяче дуже і дуже багато, як ви бачите, кераміки, стекла, ну просто всього валом. А хлопці, бачу, ходять тут з великими катушками. Тяжко піймати з такою катушкою снайперкою, з великою, я взагалі не знаю, як тут можна щось знайти. Ну отак, отак, друзі, маленька така імперія. Миколи Другого, одна копієчка, 1898 року видно. Так що йдемо тут же, друзі. Друзі, погляньте, в мене зараз кожен коп такі світильники попадаються. Підсвічники, тут воно таке ще проволока була, по кругу йшла, і тут стояла свічечка. От дивіться, вони різні бувають, бувають латуні, а в основному цинкові. Ось якась буква В. От така от шняга попалася. Металу дуже і дуже, дуже багато. От дивіться, показую вам. Черкаси добре видно. Сьогодні ми на хуторі Дубина. Друзі, погляньте, скільки всього от серед цих гвоздей, серед цього металу, желіза. Я таки видірнув крестик. Ось, друзі, такий крестик. Я бачу, що він срібний. Ось є. Написано 84-та проба, друзі, срібний однозначно. Ну, чудово. Я сьогодні вже зі сріблом. Прекрасно, друзяки, прекрасно. Йдемо далі. Ось, друзі, я так розумію, черговий монітосик. Оп, упав. Давайте будемо дивитися, що це за монітосик. Мідна монетка. Повинна бути царизм. Друзі, а це царизм і це срібло. 20 копійок. Ох і прекрасно. А було під мідь, чисто так прекрасніше було. Так, дивимося, дивимося. Дивіться, друзі, 20 копійок срібло. Красавчик, красавчик. От, мабуть, тут я і зависну зараз. Мабуть, тут я і зависну. Отлично, отлично.
Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отакий от лисий-лисий гудзик. Мідний царського періоду, однозначно, ось така знахідка. Почистив його, подивився, да, навіть номера немає. Ну, вушко ціле, так що забираємо хабарницю і пікаємо далі, друзі. Ось, друзі, ми вже і біля автомобіля. Ми сьогодні по монетам слабенько накопали, ну зато по Другій світовій війні багатенько. Оце в Юрини знахідки. У мене теж такий шрапнельний стакан є. В Юри он, від рубашка від РГД-33, правда, согнута, її вже не вирівняєш. І лімонка. Лімонка пустишка, тротіла нема. Ми подивилися, з тротілом ми не зв'язуємося, друзі. Ну і патрон від Мосінки. А Серега сьогодні наклепав патронів, дивіться скільки. Ну це патрони від винтовки Арісака всі. Каже, в одній ямки зброс якийсь був. Дивіться, о, бомбезне, да? Бомбезне.
Реактив временем.
Да, ти що, оце да. А в тебе наче було 7, а зараз 5 осталося.
Не, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Я бачив, Русик забирав дві штуки.
Тепер восемь.
Так, друзі, це шутки, звісно. Дивіться, оце Сереги сьогодні срібло одне, срібло друге, срібло третє. І хтось, ось пулею видно, що пробивав срібло. Це я не знаю кому. А, ні, таке робили колечко ось ще, після того питалися зробити. Оце також срібло, дивися.
Да.
Сережка срібна, та? Бомбезні знахідки. Серега от монеток насмикав теж. Це ось у Володі також є три срібла, дві монетки і сережка. Монетки також є. Це у Юри сьогодні монетки.
Крестик серебряный.
Серебряний хрестик?
Так только ты его не гни.
А де ти вішав серебряний?
А где?
Що, є клеймо? Нету.
А, черный.
Так що чорний? Це медний.
Не.
Ну, а ну може серебряний, не знаю, да. Може, якщо може, то це вже 4. І це Юрій вже показав, оце у Русіка. Це така блісна, срібний крестик, срібна обручалочка така у Русіка є. І у мене отакий алмаз є, да. Алмаз отакий у мене. Оце 20 копійок срібло, крестик срібло, а то монетки такі вже є.
Другий серебро чермета с алмазом был.
І Русік сьогодні знайшов коронка, дивіться. Отакий тактичний фонарь. Супер, супер знахідка, я рахую. Це хтось з охотників, тому що воєнних дій в нас тут не було, це хтось з охотників точно загубив. Ну, якось так, друзяки, дивіться, да? Цікава річ. Розбите стекло вже тут. Ну, я думаю, можна восстановити при бажанні. Так що. А, так він магнітний, Русік, диви. Я думаю, що воно прилипає. Попробуй.
Серега, він ще й магнітний.
Так що, друзі, от ми так гарно покопали і все, на сьогодні все. Зараз пофоткаємося, виложимо в Facebook. А вам гарного дня і мирного неба.